Так, а давайте зараз з вами розглянемо детальніше. Ми з вами будемо малювати сьогодні помідор та огірок. Давайте розглянемо. Огірок у нас якого кольору? Зелений. Він продовгуватої овальної форми. Так? В нього є такі пуперці, да? А помідор у нас, подивіться, він круглий, червоного кольору і має ось такі хвостики. Оце ми зараз з вами будемо вчитися малювати, виконуючи всі деталі цих овочів. Так, дивіться, ми сьогодні будемо з вами використовувати три кольори: зелений, жовтий, червоний. Нам потрібно буде два пензлика. Сьогодні ми будемо вчитися малювати тоненькі деталі. Склянка з водою, серветка і наша, так звана, тарілка. Спочатку ми вмочаємо пензлик у водичку. Будемо малювати з вами червоний помідор. Ось він у нас круглої форми. Ось так ми з вами малюємо. Намагаємось не відривати пензлик від листа паперу. Ось такий помідорчик. Він такий не, не дуже кругленький, такий трошки приплюснутий. І ми його ось так от зафарбовуємо. Так. Дивіться, ось помідор. Тепер ми з вами намалюємо огірок. Беремо зелену фарбу. Він у вас у нас овальної форми, такої продовгуватої. Ми його будемо малювати ось так прямо, а потім трішки на кінці закругляємо. Ось так. Дивіться. Ось наш огірок. І ми його розфарбовуємо. Ось. Ось такий у нас огірок. В нього є хвостик зелений. Так от намалюємо, так? Ось. А тепер ми будемо вчитися малювати деталі меншої форми. Для цього ми будемо використовувати таку маленьку, маленький такий пензлик. Ми візьмемо жовту фарбу.
І намалюємо отакий хвістик у огірочка. Дивіться. Так. І намалюємо зараз хвостик та листочки у нашого помідорчика. Тоненькою кіс. Пензликом тоненьким. Ось так у нас буде хвостик. Так, схоже на яблучко, да? А якщо ми з вами зараз намалюємо ось так, ось такі, бачите, листочки, вчіться, щоб у вас працювала рука. Листочок наш лежить, ми його не повертаємо, а повертаємо нашу руку. Ось так. І бачите, який гарний вийшов у нас помідор та огірок.